Про те, що очолити колектив «Подільських вістей» претендує депутат обласної ради і керівник медіакорпорації «Є» Тетяна Колісніченко, журналісти дізналися випадково. Їх обурило, що кандидатуру не узгодили з колективом.
Ми злякалися того, що одним розчерком пера прийде людина, яка знаходиться не в творчому процесі, і зламає те, що є, те, що здобувалося десятки років.
Під тиском колективу питання про призначення редактора з порядку денного сесії зняли. Представники співзасновників газети сьогодні прийшли до колективу, аби почути його.
Нам важливо, щоб при будь-яких заходах там, чи будь-яких пертурбаціях завжди була врахована воля цього, думка, воля цього колективу.
Ми тут, як то кажуть, армія доброзичливців до влади, української влади, патріотичної, підкреслюю, бо до іншої влади ми ніколи не були лояльними і не будемо.
Люди висловлюють і подяку за те, що газета їх підтримує. Скільки до нас звертаються людей своїм останнім болем, тому що, пройшовши різні інстанції, вони не знайшли допомоги ні у влади, ні в інших якихось там інстанціях, ще раз повторюся. А саме в газеті от вони знайшли цю підтримку.
Тут потрібно зусилля шукати спільних, якщо ми співзасновники. Тут ми самі вирішуємо, а обов'язки, чи покладені на нас адміністрація чи обласна рада, має підкладати нам плече. Ні, то ні, треба розходитися, а ні, далі працювати разом.
У тому, що газета має розвиватися, переконані й представники обласної ради і адміністрації.
Я щось не чув такого ні в Раді, ні від кого не чув, що обласна рада зацікавлена, щоб газета не працювала. Ви десь таке чули? Не чули, да? Тобто ж ми чітко всі однозначно розуміємо, що ми в Раді, да, що ви працівники, що газета повинна розвиватися.
Я думаю, що все-таки золота середина знайдеться і все стане на свої місця. Ну, ми мусимо пройти оцей такий, знаєте, процес очищення, тому що по-іншому, по-іншому ми не можемо діяти.
Позицію Національної спілки журналістів озвучив її представник, який теж був присутній на зустрічі.
Колективом комунального видання.
Каже, що все ж потрібно шукати компроміс між органами влади і колективами комунальних видань.
Ключове і ідеальне розв'язання взагалі подібних інцидентів в Україні – це було б прийняття державної програми роздержавлення, тобто цивілізований в законодавчий спосіб відхід органів влади від моментів співзасновництва, і відповідно тоді самостійно редакційний колектив проходить випробування аудиторії.
А поки що кадрове призначення будуть вирішувати депутати облради на черговій сесії. На посаду редактора претендуватиме два кандидати – керівник медіакорпорації «Є» Тетяна Колісніченко та нині виконуючий обов'язки редактора газети «Подільські вісті» Петро Лічман. Останній обіцяє зробити з газети сучасне видання. Каже, на завершенні створення інтернет-сайту газети журналістам підняли гонорари, створюється власкорівська мережа. Також стоїть завдання збільшити тираж та випускати газету в кольорі.
І якщо нам, вибачте, не будуть заважати працювати, <clears throat> якщо ми будемо стабільно працювати, повнокровно, то я можу з певністю сказати, що на кінець року ми можемо говорити про прибутки з шестизначними цифрами.
Юрій Курочка, Володимир Паламар для інформаційного випуску.
Ні за